Тому що там не, не все ще узгоджено. Так от дивіться, по регламентній комісії, вибачте, що тільки буду по прізвищам. Сидоренко, Калина, Мартишко, секретар. З питань планування бюджету Локайчук, Грона Микола Іванович, Шабан. Е, з питань транспорту, зв'язку, торгівлі і так далі. Значить, голова, голова Боженко, заступник Деркач, секретар Пасько.
Ганьба! Ганьба! Ганьба!
З питань індивідуального будівництва голова Донченко, заступник Дудченко, секретар Костянець.
Ігор, так це продажа зараз. Продажа.
Слідуюче, з питань житлово-комунального господарства голова Нагорний, заступник Грона Євген Миколайович, секретар Шалімов Ігор Володимирович.
Ти смотри, що ти делаешь.
З питань освіти, значить, голова комісії Степаненко, заступник пан Панкавічене, секретар Шкоруп. З питань промисловості, значить, голова Шалімов, заступник Жувак, секретар Євтушенко. Є зауваження, будь ласка.